Події, які роблять прості волонтери Чорноморські, це дуже велика справа. Тому що люди, які повернулися з Маріуполю, Харкова, Миколаєва, Херсона саме до нас, до Чорноморська, до Одеської області та інших регіонів, неважливо де, вільних від окупації Російської Федерації. Так от, вони психологічно зламані, ці люди. Ну, пробачте, коли ви там декілька тижнів були під обстрілами рашистів, коли ваш будинок повністю зруйнований, коли, не дай Боже, хтось там з родичів у вас загинув чи друзів. Ну як себе має почувати людина? Вона зламана, вона не бачить ніякого сенсу в житті. Вона просто думає, що ця війна, вона ніколи не закінчиться. Вона вже, якщо бути чесним, відбувається більше 8 років. Ну як у людини буде в голові? Звісно, деякі навіть можуть з глузду з'їхати. Для того, щоб трошки привести людей до ладу, щоб вони трошки відчули мирне життя, саме тому і роблять оці майстер-класи, там, залучають переселенців до там, якоїсь ну, там, волонтерської допомоги. Це така психотерапія. Коли, знаєте, мені говорили завжди, наприклад, у академії, де я вчився, якщо в тебе поганий настрій та щось трапилося у житті, йди та просто займайся там, не знаю, там, уборкою по хаті, чи там щось там готуй і так далі. Тобто займайся якоюсь простою справою для свого мозку, для того, щоб ти відволікся від цього всього, що біля тебе відбувається. І чим більше таких психотерапевтичних, скажімо так, буде заходів, тим більше людей буде приходити до звичайного простого життя. Вони будуть хоча б потрохи забувати, що було там, у Маріуполі, у Миколаєві, у Харкові. Ну, це крута ініціатива. Я думаю, що вона має бути більш масштабною, що треба видавати більше реклами та інформаційної підтримки з цього приводу та залучати не тільки там волонтерів, які там, ну ось там, давайте щось з вами там намалюємо чи там заспіваємо пісню, але також психотерапевтів. Я скажу, що у свій час я працював перекладачем на дуже такому прикольному великому онлайн-тренінгу. Там зібралося більше двох сотень психологів. Вони якраз розповідали з приводу війни так в Україні, як себе поводити і які там є першочергові страхи у людей. Так от, найбільший страх – це страх смерті. І смерті не за себе, а за своїх там дітей чи рідних. Так от, там, щоб їх відволікти, тобто пропонувалось там декілька моментів. Один з них був отакий дієвий, це майстер-класи, де відволікаються люди. Спорт також допомагає. Тобто треба робити щось, що люди робили у мирному житті. Тоді мозок сприймає, що зараз я знаходжусь у безпеці, тоді рівень кортизолу знижується, і тоді людина починає тверезо та ясно мислити та приходити до ладу.